Чи правда, що холодні ванни можуть уповільнити старіння, покращити здоров'я і зробити вас довгожителем? Абсолютно. І це не просто тренд із TikTok, а реальні висновки науковців. Дослідження показують, регулярні занурення в холодну воду запускають процес аутофагії. Це коли ваші клітини самі прибирають усе зайве і шкідливе. Типу як генеральне прибирання всередині тіла. Імунка підвищується, обмін речовин прискорюється, а старіння сповільнюється. Плюс холодні ванни знижують рівень запалення, нормалізують тиск і навіть можуть зменшити симптоми тривожності. Все це працює як біохакінг, тільки замість добавок ви в холоднючій ванні, і ваші клітини такі: "Ого, ми прокинулись". Чілтаб – це не тортури, а спосіб зарядити організм, мов павербенк. Ідеально для тих, хто хоче жити довше, виглядати молодше і почуватись круто. Якщо ви ще сумніваєтесь, не сумнівайтесь. Замовляйте у нас свою ванну, ми підберемо той, що пасує саме вам. І не забудьте підписатись, ми ще розкажемо, як бути вічно молодими без еліксиру.